Діти, всім привіт! Сьогодні ми будемо разом створювати нову гру, де головними героями будуть акула і рибка. Поїхали! Спочатку обираємо створювати. Давайте додамо нових героїв. Нас знадобиться герой рибка, і ми також додамо акулу. Вибираємо рибка. Рибку ми вже додали, а тепер додаємо акулу. Котик ми можемо прибрати його, він нам тут не потрібний. Натискаємо сюди. Тепер нашу акулу ми відведемо в іншу частину. Наша рибка має різні костюми. Костюм може бути таким, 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 але давайте оберемо, наприклад, ось цю рибку. Наша акула буде плавати за рибкою і казати «Я тебе з'їм». А інша рибка буде віддалятися від неї і казати «Ай-ай». Давайте запрограмуємо нашу рибку разом. Нехай це буде акула. Ми вибираємо код, далі нам знадобиться перший і основний блок. При натисканні на прапорець, коли натиснуто, відбувається подія. Але які події? Давайте додамо їх. Перша подія – ти. Наприклад, на один крок переміщення на один крок наш об'єкт. Далі ми вибираємо, якщо доторкнувся до краю, то відштовхнутися від цього блоку. Але якщо ми зараз натиснемо на прапорець, то побачимо, як він повільно рухається. Для цього нам потрібно додати повторювати завжди. Давайте подивимося, як він буде плавати. Таким чином він буде плавати. Але коли він допливе до краю, знову ж таки він буде вгорі ногами. Щоб цього не сталося, вибираємо пересування і тут вибираємо повернутися в напрямку 90 градусів. Але давайте перевіримо. Наша рибка пливе, але вона знову ногами. Помітно, що нам потрібно виправити цю ситуацію. Для цього ми вибираємо пересування. Так, тепер у нас вибрано повернутися вліво або вправо. Посередині вибираємо і все працює правильно. Давайте перевіримо. Ось наша акула пливе і знімається, і змінюється. Пливе в нормальному напрямку ногами вгору. Це те, що нам потрібно. Чудово! Але плавати це добре, але нам потрібно додати подію, що коли наша акула доторкається до нашої рибки, вона буде казати «Я тебе з'їм». Для цього ми знову додаємо подію. Коли натиснуто прапорець, ми вибираємо умовний оператор «якщо». Якщо наша акула доторкається до нашої рибки, то вона почне казати. Тут в сенсорах вибираємо «доторкнутися», додаємо в ромбик, вибираємо «рибка». Це наша золота рибка, яку вона доторкається. І вона почне казати. Ми вибираємо в пункті зовнішній вигляд, наприклад, говорити протягом 2 секунд. Каже 2 секунди. І тут пишемо «Я тебе з'їм». Ось ми додали подію. Коли рибка доторкається, вона почне говорити «Я тебе з'їм». Але давайте перевіримо. Практично нічого не відбувається. Ви бачите, цей блок не спрацював, оскільки він працює тільки один раз. Але щоб він постійно працював, нам потрібно вставити цю програму в цикл. Для цього ми вибираємо «Повторювати завжди» і перевіряємо його. Тепер, коли вона доторкається, вона каже «Я тебе з'їм». Акула може не тільки говорити, але й думати. Якщо ми виберемо блок «Говорити», давайте виберемо «Думати» і напишемо «Ммм».
Але, звісно, це лише приклад. Ось так, в принципі, ми створили цю невелику програму для нашої акули. Можна прибрати це. А зараз ми зробимо нашу програму для нашої рибки, яка буде плавати від акули. Щоб не переписувати все знову для цієї рибки, ті самі блоки, які ми беремо, утримуючи ліву кнопку миші, перетягуємо їх і залишаємо на сцені. Таким чином ми скопіювали всю програму разом із кодом. Відпускаємо. Тепер перевіряємо, що у нас вийшло. Перетягуємо блоки в різні напрямки, перевіряємо. Також додамо якусь текстову нотатку. Ой-ой. Ось так. Ви бачите, вона говорить ой-ой, коли її доторкається. Ну і все. У нас рибка плаває. Ось так. Також можемо додати фон. Додамо фон. Ми виберемо, наприклад, підводний фон. Ось підводний фон або ось такий фон. Додаємо і перевіряємо, як працює наша гра. Натискаємо на повний екран. Отже, за короткий час ми створили цей цікавий мультфільм, де плаває акула і рибка. Вони пливуть якось нереалістично, чи не так? Давайте додамо костюм для нашої акули. Вибираємо акулу та ось наступний костюм. Зробимо наступний костюм для нашої акули. Ось вона буде гризти. Додаємо блок «Наступний костюм для нашої акули». Це означає, що коли він доторкається до нашої рибки, то він буде змінювати костюми. Все. Отже, наша акула намагається з'їсти нашу рибку, але отримався досить цікавий мультфільм. Що ви думаєте?